Равлики 124, коротше, 125 лір, 12 штук. Щоб вони були здорові, ті равлики, і плавали собі далі. Знаєте, не дуже дорого для такої шоколадки. То вона, ну, просто вона настільки, не можу вам передати. Це всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Ви знаєте, вже трішки потеплішало, але все рівно вітерець такий прохолодний. Тобто було вже прямо, знаєте, так спекотно-спекотно, що, ну, дехто в футболках ходив. Зараз всі курточки одягнули, нормально собі так. І не одна я захворіла. У нас виходить, що, ну, багато людей, от якийсь такий вірус, навіть не зрозуміло, знаєте, один день перетрусить, поломить суглоби, якась температура піднімається, потім вона кудись уходить і нежить, і такі горло, все. І проходить і дуже швидко. Ну, але він є, присутній. Покажу вам трішки щось покажу. Я ще так, знаєте, є нежить, але вже краще почуваюся все рівно, хоча б нема температури, і то вже добре. Проїхали Ішиклар весь і їдемо по набережній. Так, цікаво, написано аеропорт і автостанція в одну сторону. Хоча вони в зовсім противоположних сторонах йдуть, я <laughs> не дуже зрозуміла, як це написаний знак. Цікаво. Бачите, яке море гарне, і гори гарні, і все гарне. Тут знаходиться Лара Балик, дуже відомий ресторан рибний. Ну, відразу кажу, не дешевий. Торгівельний центр Гюрме, а був Керефор. Коли змінили назву, я не в курсі. Заходимо, подивимося. Я не думаю, що тут, в принципі, щось змінилося. Але Глорія Джинс теж, по-моєму, Бургер Кінг був. Помідори 15,90, але якщо є у вас карточка Керефор, то так цікаво, воно залишилось Керефор, але сама назва магазина Гюрме. Коротше, я вже, знаєте, не дивуюсь нічому. Багато які магазини змінюють назву, можливо, це через податки чи ще, не знаю, що там в них робиться. Бачите, кавун вже продається, але ціни я не бачу. Гриби по 20 лір, баклажани 27. Хтось мені може пояснити, чого баклажани такі дорогі стали? Не ну, набагато менша ціна була. Перець 56,90. Люди милі, ви що, здуріли? А що це за ціни такі? Ну, відразу вам порада. Купуйте оце все на базарі. Воно, по-перше, свіже буде. Ну, помідори 14,90, в принципі, на базарі такі. Так, оливки 125, 185. Теж дуже дорого. На базарі набагато дешевше. Сири вам видно 350, 370, 449. Слухайте, вони звідки такі ціни беруть?
Мені здається, вони з назвою змінили ціни, ну не на 50%, ну так собі нормальненько. Вам видно ціни, видно, які сири. Ділите на 20, і це буде стільки євро. Да? Ну, якийсь ви сир знаєте, наприклад, да? Ділите на 20 і ось така ціна. За м'ясо я взагалі мовчу. 859. Це, ну, яка має бути зарплата? 799, люди милі. Зараз мінімальна зарплата 8500. Ну, хто собі дозволить таке м'ясо? Я не можу, ви подивіться, тут є пельмені. Знаєте, як вони їх переклали? Написали турецькою tavuklu Rus mantısı, тобто з куркою російські манти. <laughs> 70, коротше, 80 лір. 80 лір. Вау. А якщо з картоплею, то 47,85. Це лише 400 грам. 80 лір поділено на 20, це буде 4 євро. 4 євро пів кілограма пельменів. Напишіть, будь ласка, скільки вас коштує пів кілограма пельменів. Морепродукти, ну, це то взагалі зашкалює, я так думаю. Равлики. Слухайте, перший раз побачила, щоб равлики отак продавали. Сальянгос буде по-турецьки равлики. 124, коротше, 125 лір, 12 штук. Щоб вони були здорові, ті равлики, і плавали собі далі. Знаєте, не така вже це втрата не поїсти равлики. Так, ну, вам видно, яка ціна, а це вже, коротше, це просто смакота. Ковбаси. Тут навіть без ціни. А, тут відразу на сосисках 149, коротше, 150 лір такі сосисочки. 150 лір. Ділимо на 20, Юля вже це десь 7 євро. Ну, це, звичайно, якийсь такий крутий магазин став. Тат, непогана фірма, хвалять всі. Органічний томатний паста. Я думаю, що смачно. Горіхи пишуть в грамах, для того, щоб вам так спокійніше було, знаєте, 100 грам лісового горіху 30 лір, кешю, напевно, так буде, 33 ліри, тобто кілограм 330 лір. Так? За кілограм мигдалю 330 лір, арахіс 280 лір. Ну, що по 100 грам це взагалі, я не можу так говорити. Так, далі фісташки 500 лір за кілограм фісташок. Куди ми зайшли? Юля, куди ти нас завела? Люди милі, ну не було тут таких цін. Ні, звичайно, що в магазині завжди дорожче, але якось так, знаєте, ну, не настільки прямо гарно тут зробили солодощі.
Дуже гарно. Так, прямо виклали, супер. Ну, не придерешся. І такі всі хороші. Я би оцю взяла би. Бо вона ще не нарізана, воно таке більш свіжіше буде. Давайте зараз подивимось. 230 лір за 850 грам. Ну, я вам скажу, це нормально. О, тут взагалі шикарно. Тут, бачите, всі потрохи. Тому що кілограм зараз таких солодощів буде 300 лір. Ну, 250 можна знайти. Але тут вже вам запакували, тут маленькими такими цими. Тобто це непогано. Це навіть непогано на подаруночок таке взяти. Оце, ну, таке. Ну, але може це дешевше, звичайно, буде. Ну, набагато. 80 лір 250 грам. Це з горіхами. Ну, хоча б беріть, знаєте, щоб з горіхами було. Тому що якщо воно просто желейки, ну то взагалі це не про що. Пішманія. На мій погляд. Оце взагалі не про що. От краще не беріть, краще вже магнітика подаруйте. Тому що це просто желейки. Сухофрукти гарно запаковані. І ці гарно запаковані. Інжир 210 лір. Знаєте, хочу сказати, що ви можете купувати на базарі, але от за такі сухофрукти я не впевнена, тому що там можуть бути мушки, а ви не побачите їх. Тобто трішки ризиковано все-таки на базарі сухофрукти брати. Я би більше порадила, навіть грецькі горіхи на базарі я би не радила, тому що потім якісь мушки вилазять. Тобто це краще все-таки в магазинах. Ой, для суші вже готове. Такі вже ж тибзики, ті суші. Ну, ви знаєте, я не знаю, вони так... Це... Беріть краще, от піде. Да? Оце турки класно готують. Не ризикуйте суші. Риба, це просто краса. 350 лір, моя червона риба. Моя прям особиста. Просто я люблю. <laughs> Тут вибір яєць, звичайно, колосальний, які хочете. Ну, навіть в А101 може бути 3 вида яєць. Знаєте, це зараз, в принципі, не сильно здивуюся. Я просто дивлюся, що кожен раз піднімаються ціни. Кожен раз. І немає ніякого стопу. Ну, якщо ви бачите отакий надпис «Bir alana, bir bedava», це значить одне береш і ще таке саме буде безкоштовно. Bedava, да? Bedava. Запам'ятайте, дуже хороше слово. Безкоштовно. У подарунок. Чіа. Поняття немає, що таке чіа. Це якесь м'ясо чи що? Ні, це хліб, Юля. Такі важкі.
Це якийсь протеїновий хліб. Коротше, якась спеціалізована їжа. Годайва. Дуже смачний шоколад. Це просто 25% людей треба брати. Знижка 23,40. Ви знаєте, 23,40 це навіть і не дуже дорого. Для такої шоколадки, то вона, ну, просто вона настільки, не можу вам передати цей смак. Ну, дивіться, 62 ліри. Така коробочка, скільки тут грам. Ой, ну ще менше мене пишіть, так, щоб Юля взагалі не побачила. Не бачу, скільки грам. Да. От не пошкодуйте, один раз купіть. Це супер просто. Ну, таких солодощів не знаю, ніколи не смакувала. Напишіть, хто таке полюбляє, хто таке вже купував, чи смачне. Бачила, до речі, сьогодні навіть бачила і не скуштувала. Ну, тому що це ж шоколад, а там масло, то зараз нам не можна таке. Так, оце в нас якісь нові чіпси. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Я бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості, виконання всіх ваших заповітних бажань. І, звичайно, слава Україні, слава нашим героям, слава всім країнам, які нам допомагають і ведуть нас чим швидше до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!
Якщо ти вночі будеш кричати, як навіжений, і шкребти меблі, коври, я тебе зв'яжу і покину. Отако в пільонки, як дитину малу, зв'яжу і покину. Ти мене поняв?
Михайле, чуєш? На чужі цицьки дивися обережно, бо на поламані очі гіпс не накладай.